Так, чому вчора на відкритті поїздок на дачі покликали лише комунальну телекомпанію? Мер знову діє вибірково. Олена Семенова, ми телекомпанію «Живаго» кликати нікуди не будемо. Ви можете поїхати в Куршавель і знімати лижню або брати участь в ній. Я не вважаю вас, вибачте, засобом масової інформації, ви є рупором олігарха, який втік з України і вивів з неї десятки і сотні мільйонів доларів. Тому, будь ласка, займайтеся обслуговуванням його і далі. Анастасія Ушак, встановлення громадських вбиралень, що планували реалізувати в 2017 році, досі не реалізовано. Коли у паркових зонах облаштують нормальні працюючі туалети? Ми працюємо над цим, щоб поставити туалети контейнерного типу. Розроблений прототип кременчуцьким підприємством. Один з них буде встановлено в парку нашому «Міський сад», інший в парку Миру.
Питання до неї ж, а потім вона нам буде розказувати.
Ні, потім Анастасія Ушак напише, що кошти ці треба було спрямувати на покращення матеріально-технічного становища Збройних сил. Тобто ми це все знаємо. Спочатку вони показують погані дороги, потім показують техніку, яка асфальтує ці погані дороги, і кажуть, що ми робимо все неправильно. Але кременчужани, вони розберуться, повірте. Я, до речі, вітаю Анастасію Ушак, ви ж тепер вже візит, да? Чи ще візит? Ви ж теж тепер в пулі групи компанії «Живаго». Там у вас, я так розумію, з Кременчуцькою газетою общий бюджет, общий контент, ну, спільна робота. Може, вже Кременчуцька газета звільнить забране колись приміщення клубу туристів і переїде на візит. Це був би дуже гарний жест доброї волі, пане Семенова. Поговоріть зі своїм колективом, з Олегом Булашевим, з власником. Можливо, ви повернете клуб туристів місту Кременчуку, з'їдете звідти і поїдете вже на візит працювати, у вас же тепер один господар. І вам економічно доцільно це буде, не треба комуналку платити, не треба там обслуговувати приміщення. До речі, договір на вивіз сміття є у Булашева? Перевірте, Іван Володимирович, мені доповідну записку зробіть, будь ласка. Колишнє приміщення клубу туристів на вулиці колишній Першотравневій біля ринку. Да. Там розміщена Кременчуцька газета, чи є в них договір на вивіз сміття. Якщо немає, реверсом з моменту переходу приміщення до них нарахуйте, будь ласка, за сміття. Тому що сміття вони в місті продукують найбільше. Анастасія Ушак. Рішенням сесії від 15 грудня 2023 року було виділено кошти з міського бюджету на придбання інформаційних табличок про заборону куріння в сумі 64 тисячі 560 гривень. Де ці таблички?
Рішення сесії не виділяє деньги.
Ну, пані Анастасія, розберіться, будь ласка, якщо ви путаєте адресні таблички на будинках для того, щоб вказувати нові назви вулиць і таблички про заборону куріння, розберіться. Якщо вам Держпродспоживслужба вдула в вухо і вона вчора приходила, да, штрафувати ГЖЕП Автозаводський за те, що він ці таблички в ліфтах не розмістив, ну, якщо ви вже працюєте в тісному контакті, зробіть цей контакт тісніший, щоб у вас інформація хоч проходила між вами, не лише флюїди, але й інформація. Тому, будь ласка, розбирайтеся, потім ставте такі питання. І не дезінформуйте громаду. От я думаю, Руслан Олександрович, нам треба зробити центр протидії дезінформації. Тому що у нас...
Як в Києві. Тому що у нас, на жаль, от кілька засобів масової інформації, вони в одного власника, і він от методично намагається щось комусь донести. Або є які люди, якісь подейкують в місті Кременчуці, є якісь люди, які доять цього власника на те, щоб оцю інформаційну кампанію, інформаційну війну вести. Вона не дає ніякого результату, але власник дає гроші, а ті люди, в принципі, на дельті нормально живуть. Тому, шановні журналісти, розбирайтеся з тим, про що ви запитуєте і про що ви пишете. Дуже дякуватиму вам.